Всім привіт! Сьогодні хочу відзняти огляд замовлення з каталогу номер 17. Чарівна асистентка буде на фоні. І так, що я замовила? Ну, по-перше, як завжди, каталожок новенький, гарненький, номер 1 уже 26-го року. Так, добре. Перше, що покажу, це ось такий шампунчик та кондиціонер 2 в 1. Тут з авокадо та ромашкою. Великий такий об'ємчик, 500 мл. Це на подаруночок, думаю, людина буде довольна. Наступне, що покажу, що ми покажемо? Добре. Наступне за сердечка покажу Міст Giordani Floral, теж взяла на подаруночок. Тоді ось такий кремчик для рук. Ось така зубна пасточка. Це для чутливих зубів. Вона маленька, така 75 мл. Гель-фіксатор для брів. Прозорий, мені подобається, класний такий. Тоді, з того, що в нас тут випало, туш для вій. Це була дуже класна акція при замовленні на 800 гривень. Туш Wonderlash 5 в 1 ну, хотіла сказати, в подарунок за 69 гривень. Але це дуже класна акція. А зараз покажу, яка там щіточка. Ось ця перша туш. Бачите, вона в звичайному футлярчику є. Це у нас була у святковому, вже нема. Ось така щіточка, з однієї сторони її ворсинки більші, з іншої їх майже немає. Такі вони малесенькі. Ось така класна туш. Ще я взяла за сердечка ось такі вітамінки. Хочу ще раз пройти курс пропити. Ще я взяла <clears throat> в честь дня народження ось такий кремчик. У мене три кабінети, це я вам так скажу по секретику. І на кожному свій день народження, відповідно, то ось кремчик я беру на кожен день народження. Він дуже класний, поки він запакований, не буду його відкривати, в мене ще є. Але скажу, що дуже класний, вартує своїх коштів. Взяла його за 50% знижки, він вийшов за 500 гривень, коштує він 1200. Дуже класна пропозиція. Ще взяла замість плати за доставку крем-гель для душу з абрикосом та овсом. Його не так часто пропонують в каталогах. Думаю, можливо, його виведуть. Дуже класний. Він ніжний, він ніжніший, ніж інші гелі. І мені він подобається. Ще взяла ось такі пробнички. Пробничок тональної основи Everlasting Stress Free. Це в мене відтіночок Light Beige. І взяла ще BB спробувати Beige Nude. Light Beige Nude. Ну, спробуємо, як він підійде, не підійде. І в цьому ж відео я хочу зробити такий швидкий огляд каталогу новенького, щоб не розтягувати його на інше відео. Забула вам показати ще подарунок-сюрприз за 3 гривні. Ну, звичайно, це така лотерея, комусь везе, комусь не везе. Але хто знає, хто користувався цими гелевими подушечками для п'ят, чи для чого вони, підскажіть, будь ласка, як правильно ними користуватися, бо я таке бачу, трогаю вперше. Я не користувалась таким, для чого воно, підскажіть, бо на самій упаковці нічого толкового не написано в каталозі, і я так думаю, на сайті, можливо, така буде інформація, знаєте, загального характеру. Тому, якщо хто користувався, напишіть, будь ласочка, і повертаємось до каталогу. І так, отже, каталог номер 1, 26 рік. Починаємо свою дію з 29.12.25 по 24.01.26. Тут така гарна в нас жіночка, дівчина. Крокуємо до змін з Мікаелою Холланд. Як завжди, нас запрошують, як завжди нам розповідають про новинки, про... Ось такий у нас запрошений редактор Мікаела Холланд. Вона нам розповідає про топові засоби, про капсули для обличчя з вітаміном С, про тональну основу з сироваткою та спеціальний пом'якшуючий засіб. Як завжди, наші бочоночки бестселери 59 гривень з різними ароматами і без аромату. Серія Опт патчі кремчики. Кожен кремчик 259, патчі 125. Капсули для обличчя без знижки 1469. Тоді нічна масочка 599, есенція спрей для обличчя 459 і сироватка 799. Це все серія Novage Pureceuticals. Дуже класна, не бюджетна, але вона працює. Морський кальцій, вітамін D 599. Ось ці вітаміни, які я замовила за сердечка. За сердечка їх дуже вигідно замовляти, бо так вони коштують аж 1329. Масочка, дуже класна масочка, класно працює взагалі, дуже подобається. Шампунь 250-239 гривень і рефілка 259. Вигідно рефілку брати, хватить вам надовго. Також рефілка є мила лимон та вербена 179. Є упаковочка ось така, це більше як на подарунок, якщо ви берете, то класно брати на подарунок такі бочоночки. Дуже класний аромат.
Ціни 279, 319. Пензлики. Ну, без знижок вони, звичайно, дорогі, а як зі знижками, то класні ціни. Антивікова тональна з пребіотичною <coughs> сироваткою 399. Ароматики. Вішес 559. Такий непоганий. Та, <laughs> ну, самі бачите, вже дитина знає, де терти, що нюхати. Грейти 499 і пішов макіяжик. Макіяжик. Новиночка, туш Plum and Pam, чи Pam and Plum, забуваю. Неймовірний об'єм, неймовірний просто. Скільки нашаровуєте, от реально вії будуть ось такі, як тут намальовано. Це не брехня, це не маркетинг. Я навіть на собі перевіряла, мені було дуже цікаво, то ну, дуже класні вії. Водостійка версія буде в нас новиночка. Так. І одразу ж на наступній сторінці нам пропонують засіб для зняття 239. А, туш буде 169. Ну, класна ціна на туш. Тут ще в нас є набір аксесуарів для зняття макіяжу 259, маска для сну. Туш з подвійним ефектом 169. Не знаю, не користувалася, але думаю, що теж класно. Будь-які туші з компанії Оріфлейм, вони класні. Так, тут у нас для брів усе є, помадки є, трошки відсвічує. Набір для макіяжу брів та очей, помадка, пудрові тіні, гель-фіксатор. Є ще туш для брів, пінцетик ось такий. Туш для брів по 169. Тут у нас є без знижечок деякі продукти. Олівчики, туші, тіні, підводки. Туші ось всі ці класні. Ось ця, я її ж вам показувала. Лише тут святкова така упаковочка, тут звичайна. І це в нас просто звичайна, це водостійка. Але щіточка ж така сама. Тоді в мене ще є ось така і ось така. Всі туші класні, будь-яка, яку не візьмеш. Єдина різниця в ефекті. В об'ємі, в довжині, вигині, розділенні, тобто трішки різні. Тому, що вам потрібно саме від туші, те ви і отримаєте. Якщо ви хочете, там, наприклад, об'єм, да, то можна взяти ось цю, вона дає невеличкий, але об'єм. Якщо більший об'єм, то ось ця або ось ця. Якщо дуже екстремальний об'єм, то ось цю, ось цю. Ця буде дуже класний об'єм, неймовірний давати. І вони будуть за рахунок того, що об'ємні, вони будуть довші. Тому за 149 гривень кожна із тушей, ну це класна пропозиція. База.
480, пудра 315, тоді ще є такий кремовий стік 359, вирівнювальний BB крем. Ось саме на нього я взяла пробнички. Дуже класно, що в компанії Оріфлейм можна взяти пробничок засобу для шкіри обличчя, так, і дізнатися, чи підходить тобі той відтіночок, чи ні. У мене Light Beige Nude, я так розумію, це світлий беж. Трішки засвічує світлий беж. Коштує такий BB крем 229 гривень, теж гарна ціна, непогана. Патчі з веснянками, хто хоче, 139, хайлайтери, люстерко. Що ж так почало засвічувати? Не розумію. Тоді у нас тут є ще тональна основа з ефектом сяйва 33, 339, вибачте. Помадки. Дуже класна оця помада. Я бачила багато відгуків дівчат. 299 гривень, класна і на Новий рік її на себе надягти, так? Намалюватися нею дуже класно. Ще класна ось ця помада The One Smart Tint 229, дуже багато відтінків, вона кремова, стійка і, ну, дуже класна. У мене багато таких є помадок різних відтінків. Матова є 259, це велика, є менша по грамовці. Ось ця сьогодні намалювалася ось цією ніжним коралом, ось цією помадкою. Суперстійкою матовою. Боже, я її ледве відтерла. Я вам чесно скажу, дуже класно. Є ще сяюча губна помада ось така. Маркер 229. <clears throat> Це тут все для нігтів. Наборчики, пилочки, кусачки, лаки. Хто не любить гель-лаки, можна скористатися таким лаком. Він буде як гель, але не такий шкідливий. Біжутерія дуже гарна, 559, 519. Годинничок ось такий дуже гарний, 1229. Набір сережок, 7 пар сережок, 449 гривень. Пензлики нам тут пропонують віяловий за 99, якщо ви замовите рум'яна. Рум'яна 499 коштують. А так він буде коштувати 129. Ну, непогана пропозиція. Люстерко 149, кабукі пензлик, антивіковий консилер, бронзуючий кремтон 499, шовкова тональна 429. Ось, бачите, нам пропонують перед нанесенням делікатно чистити обличчя. У наступному каталозі всі очищувальні засоби будуть зі знижкою 25%. Бачите, нам навіть пропонують взяти пробник очищувального гелю для обличчя. Пробничок коштує 20 гривень, тобто деякі засоби для обличчя ви ще можете потестувати.
Туш Giordani Gold 299, водостійка. Теж дуже класна туш. Є тут щипчики, хто хоче більш вигону, <clears throat> об'єм, так би мовити, рідка губна помада Еліксир з SPF, теж дуже класні відтіночки. Тут у нас без знижечок продукція. Ще куча пензликів. Тоді ще в нас є ось такі олівчики в дереві за 99 гривень, точилочка 69, міні-помадки кремові та матові. Матова 89, кремова 150, тіні підводка 229, <clears throat> теж дуже гарні відтіночки. Ароматики. Ароматики. Новиночка, улюблений аромат повертається Giordani Gold White 699, Giordani Gold Woman 699, кульковий дезодорант, якщо замовити будь-який аромат, буде в подарунок, а якщо не замовити, а просто 119. Dulce de Leche 329. Відразу скажу, не мій аромат, такий дуже солодкий. Я люблю солодкі, але не настільки. Ще в нас тут є Joyce 369, Joyce Jade. Гарний ароматик, такий на літо, на весну класний. Scope VS Wonder, це з грушею 579, Infinita My Sunshine 559, Good as Gold 999, Eclat 499, Eclat Femme. До нього ще можна дібрати кремчик 229. Ну такий, знаєте, аромат стильної жінки, ділової такий, він класний. Маленький є Divine міні-спрейчик і Giordani Gold 279. Elvie теж його так уже пропонують на весну, але у нас ще це ще зимовий каталог, тому, до речі, я його люблю більше взимку. Коли отам сніжок, ось так мені більше розкривається. 399 Elvie Magic. Новиночка цієї осені, літа, так би мовити, 880. Два еклата, Eclat Amour, Eclat Intense 559, Sweetheart Rose 570, Delicate Cherry Blossom 429, Lucia 499. Зверніть увагу до кожної водички, так, до кожних парфумчиків пропонується код пробника саме цього аромату. Тому можна не шукати, а вводите просто код пробнику собі, коли ви робите замовлення, так, або можете сказати, у кого ви замовляєте, що дайте мені такий-такий пробничок, і вам замовлять. Магнетіста 999, теж такий аромат дуже чаруючий, дуже класний.
Такий дуже жіночний аромат. Possess Absolute. Вибачте, 999 гривень теж. Я його купила, коли він був 745, дуже класний. Зараз ще можна його отримати за сердечко. Взагалі бомба. Drama Queen 519. Це у нас, здається, з фіалкою 449. All Nothing 1940. Це у нас червоний, чорний 1429. Nordic Waters. Обидва по 559. Ну, трішечки не мій аромат. Хоч я й розношувала пробнички, і так, нотки читала, не мої аромати. Так, доця, будь ласка, не заважай. 119 жіночий дезодорант. Так, і ароматики без знижечок. Парфумовані спрейчики 299, такий спрейчик 239. Пішли чоловічий Eclat Home, це така класика 499. Теж багато ароматиків, бачите, без знижечок. Eclat Toujours Intense, Nordic Waters, Mr. Aqua, ціни бачите. Possess Absolute 999, Ventura і Ecstatic Him. Теж класні, такі недорогі і, ну, і стійкі, непогані. Глейшери. Оцей такий свіженький, дуже класний Glacier Rock і Glacier Extreme 359. Класна ціна. Кремчики 719, ось ці 785, це трішечки для старішої шкіри. Гарні знижки, гарні. Пішли у нас очищувальні гелі, так, олійка без знижок, але оцей я купила, був зі знижкою, дуже класний очищувальний гель. Крем для шкіри навколо очей 1080, 1200, сироватки 1500. Є, бачите, кремчики ось такі, денний і насичений мультиактивний денний, легка формула, ці без знижечок. Наборчики дуже класні. Масажер 949, так. Без знижечок, бачите, тут багато продукції. Ось такий мультифункціональний захисний кремчик з SPF 50 можна отримати за сердечка. Сироватка, диски бувають за 99. Новинка масажер такий 329, патчі 229. Це у нас серія Royal Velvet. Денний кремчик. Останнє буде він в каталозі саме з ось такою коробочкою святковою 459.
Навколо очей 299. Допомагають мені. Так, Гелі Optimal 179, це очищувальні кремчики, це проти пігментації. Так, крем з SPF 50 259. Бачите, знімають багато, я думаю, будуть перевипускати і тонер, і скрабчик, і міцелярну водичку, і серія вже остання в каталозі антивікова. Щось будуть нове пропонувати. Тут засоби для очищення шкіри, засіб сонцезахисний, Pure Skin, така серія, все по 159, Love Nature по 149, 129 кремчик. Така є серія, серія є Essential, кремчик. Для рук, бачите, востаннє в каталозі, очищувальний засіб і крем для обличчя і тіла. Діамонт кремчик 499, коктейльчики 1200, набір, бачите, є еластичних стрічок для фітнесу, такі як коктейльчики по 2000, wellness пеки 1600, пробіотик, пробіотичний напій 589, серія Velosophy без знижечок, є зі знижечками такі наборчики, навіть з вітамінками можна собі вибрати. Омега 659 і пішли засоби для тіла. Лосьйончик 379 брала, класний. І брала ось такий, теж дуже класний. Я взагалі всією цією серією користуюсь. Вона дуже ніжна, дуже пахуча, класна. І дуже класна ось ця пропозиція. Кремчик, гель для душу, точніше, навіть крем для душу і крем для рук, це крем для тіла. За такою вигідною ціною 359. Наступне у нас гелі для душу є дитячі. Є ось такий тонізуючий, є ось цей, що я брала замість плати за доставку по 139, крем для душу з гарбузом корицею. Мочалочка така, бачите, масочки для волосся за 65 гривень, шампуні, олійка для волосся, тіла, обличчя 249. Бачите, масажер гребінець тут нам ще пропонують. Ось такий кондиціонер незмивний 179 і теж це все по 179. Для жирного волосся, проти перхоті, просто очищуючий такий засіб, бантики, щітка, олійка Елео 379, масажер 219, скрабчик по 129. Для проти лупи, для фарбованого, легкий кондиціонер 259. Новиночка, ось такий тюрбанчик для волосся 379.
Ще в нас тут, бачите, є гребінці, тоніки, сироватки. Це такий, як би мовити, мерч, да? Тапочки, шкарпеточки і пледик. Це в нас серія Сенико з лотосом та кедром, смаком ванілю, ще є лимон вербена і груша і боби тонка. Дуже класно, що вона розширюється. Starlight Sky серія така з лісовими ягодами, такий аромат. Брала я такий мило і кремчик. Ну, непогано. Ось таке мило мені попалося минулого разу як подарунок-сюрприз. Воно за 49,90. До речі, дуже класно пахне. Кремчик ось такий класний. Є ось такі, бачите, можна навіть наборчиком купити, да? Ну, купуєте окремо, але як наборчик подарувати. Гель, кремчик, теж гель, кремчик, бачите, такі вони гарні, весняні. Без знижечок у нас гелі, милка. Серія The Body Edition для тіла. По 349 всі засоби. Чоловічі, бачите, пішли засоби. Ось цей чехол для мила дуже цікавий. Якщо у вас, наприклад, є багато обмилків, які ви не змилюєте, так? То можна їх всі помістити сюди і змилити. Дуже класно. Милка по 85, піна, бачите, гель, кульковий дезодорант. Для ніжок багато всього. Кремчик для ніг ось 99 гривень, спрей, дезодорант, бачите, 229, така пилка терка 149, масочка 169, новиночка, гребінець такий 149 гривень. Ось такий стильний. Якщо замовите шампунь або кондиціонер 119. І новиночка оновлений шампунь та кондиціонер для волосся, молоко та мед. Не користувалася, цікаво було б дізнатися, як вони з волоссям працюють. Обмежений випуск молоко та мед з магнолією, фемінельки, дуже класна ціна на рефілки, дуже класна ціна на дезодоранти 69, масочки для обличчя 55, кремчики, милка, милка по 39,90 теж класна ціна. Гелі для душа по 129, теж класна ціна, треба запасатись на літо, так. Наборчик є дуже теж класний бочоночок, кремчик для ручок і туш. 200 гривень всього наборчик, як окремо порахувати без знижечок, звичайно ж, так, то виходить набагато дорожче окремо купувати. І новиночки ще, новий дизайн.
Нова така, так би мовити, улюблена формула, да, нам пишуть. OptiFresh, зубні пасти, відбілююча, зубна щіточка. Тоді ще в нас для чутливих зубів, освіжаюча і з натуральними оліями. І ось така ще щіточка. І дитяча серія теж у нас змінюється. І хто замовляв у каталозі 17 на 800 або більше, або з цього спеціальна така пропозиція. Класний цей ароматик. І цей класний. І в кінці, як завжди, вигідні пропозиції. Зволожуючий блиск та мультиактивний бальзам за 159 гривень. Отже, не забуваємо замовляти всі класні пропозиції, класний каталог. І всім дякую за перегляд. Бувайте!